З двадцять п'ятого жовтня в стінах комунального закладу «Центр культури та дозвілля» Сухополов'янської сільської ради діє виставка «Плетене диво». На ній представлені вироби з сіна, виготовлені працівниками культури та їх вихованцями. Відвідувачі виставки можуть не тільки помилуватись роботами умільців, а й придбати таку красу в свою оселю. Всі зібрані кошти будуть перераховані на підтримку Збройних сил України до окремої механізованої бригади, у якій служить наш земляк. Зараз вони захищають Авдіївку, закриваючи її своїми спинами.
Вчергове за підтримки керівництва в Сухополов'янській громаді проходить благодійний захід, організований працівниками культури на підтримку Збройних сил України. Сьогодні на виставці продажу кожен може не тільки помилуватися виробами, але й придбати оберіги для себе та своїх друзів, зроблені з любов'ю та вірою в нашу перемогу працівниками культури та їхніми вихованцями.
Такі заходи допомагають відродити, зберегти та примножити традиції і ремесла нашого народу. Головне завдання цієї виставки полягає в зборі коштів для наших захисників. Тож сьогодні працівники культури з гуртківцями зробили обереги з соломи власними руками, аби наблизити нашу країну до перемоги. Дивлячись на те, як молодь долучається до таких благодійних організацій, можна з впевненістю пишатись нашим зростаючим поколінням, адже саме від патріотичного виховання дітей залежить майбутнє нашої держави.
Ці вироби робили дітки наші, які відвідують наш гурток. Во главі зі мною, і нам допомагала майстриня нашого села Оніщенко Наталія Іванівна, яка розповідала нам про значимість цих оберегів, як вони робились колись в минулому і що вони означали, і кожний оберег має своє значення і для чогось, ну, предназначений. Всі вироби продаються, і ми дуже-дуже думаємо, що їх розкуплять, і вони, це такі для нас велика честь, що ми теж вкладаємося в нашу перемогу і можемо якийсь внесок зробити для цієї перемоги.
А з дітками ми робили нашого ведмедя. Ой, дуже складно ведмедя робити, тому що це дітки в нас були невеликі, ходили до нас літом. За три неділі ми його зробили.
В українського народу є давня традиція від покоління до покоління передавати сімейні обереги та реліквії як пам'ять невмирущості родоводу. Сім'ї Мусієнко села Смош підтримують і палко оберігають цю традицію. Як родинний оберіг в спадок з бабусиної скрині пані Світлана отримала колекцію домотканих доріжок, яку можна було побачити на даній виставці. Чоловік Світлани Володимир Мусієнко поділився історією історичних виробів. Сьогодні він привіз на виставку майже сто метрів домотканих доріжок.
В свій час їх виткала жителька селища Дігтярі, колись Срібнянського району. Коротенько розкажу про неї. Ганна Ільковна Радченко народилася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і постійно проживала в цьому селищі. Ткацтвом займалася вже в зрілому віці і ткала, любила ткати, любила цю справу і ткала до вісімдесяти років.
Ткацтву навчила своїх дітей, внуків, невісток, доньок, які пізніше працювали на Дігтярівській ткацькій фабриці. Померла Ганна Ільковна дев'яносто шість років і після себе залишила великий ткацький, можна сказати, скарб. Нагороджена медаллю «Мати-героїня України». Частина цього скарбу, яку ви бачила, яку ви бачите, залишилася і її внуці, нині моїй дружині Світлані.
Виставка відбулася за підтримки голови Сухополов'янської сільської ради Дениса Росовського. Діяти вона буде до останнього непроданого виробу. Переглянути роботи умільців можна в комунальному закладі «Центр культури та дозвілля Сухополов'янської сільської ради» в селі Манжосівка, вулиця Героїв війни, дев'яносто один, або онлайн на фейсбук-сторінці «Центр культури та дозвілля». Всі донати перераховують на рахунок, який ви бачите перед собою на екрані. Тож просимо вас зробити свій вклад в добру справу і придбати щось для себе. Бонусом ви отримаєте красиву річ – оберіг, зроблений з позитивними думками, любов'ю та вірою в близьку перемогу.